Класи неорганічних сполук, безпосередньо кислоти, які ми з вами вивчили на слідуючому уроці. І так я вам пропоную попрацювати в русі і скласти схему, які ж кислоти ми з вами вивчили. Вам ваше завдання. Зараз ви повинні, сидячи на місці, повертати голову в, ту, в, усі, в усі боки і дивитися, які ж нам необхідні складові для того, щоб скласти схему, які кислоти ми вивчили. І так, кислоти. На які групи вони поділяються? Шукаємо. Дивимося, дивимося. Так, на які групи поділяються?
Одноосновні.
Одноосновні, будь ласка. Одноосновні. Прикріплюємо одноосновні кислоти.
Двохосновні.
Так, двохосновні, Саша, знайшли. Де в нас двохосновні кислоти? Так, знайшли. Діана, трьохосновні, знайшли.
Трьохосновні.
Будь ласка, кріпимо на дошку. Одноосновні, двохосновні. Вище трошки. Можна прикріпити і не, не цим. Так. Так, трьохосновні. Так, ще на які групи поділяються кислоти?
Оксигеновмісні.
Оксигеновмісні. Знайшли, будь ласка, визначення оксигеновмісні. Так, і ще на які поділяються?
Без Без оксигену.
Без оксигену. Будь ласка, Ріта, без оксигеновмісні. Так. Отут прикріплюємо. Добре. Тепер, повторюючи кислоти, давайте знайдемо їх і доповнимо нашу схему. І так, будь ласка, одноосновні. Одноосновні шукаємо. Повертаємо голову так по класу, для того, щоб знайти голову, повертаємо по класу.
Бромідна. Бромідна.
Так, будь ласка, Андрій, бромідна кислота називаємо і прикріплюємо. Бромідна – це одноосновна кислота. Саша?
Йодидна.
Йодидна, будь ласка, Саша.
Хлоридна.
Хлоридна, будь ласка, прикріплюємо.
Метафосфатна.
Метафосфатна, будь ласка, Діана. Ще хто знайшов? Так. Так, добре. І так, двохосновні кислоти, двохосновні, Саш.
Сульфідна.
Сульфідна, будь ласка, сульфідна кислота. Ще двохосновні.
Карбонатна.
Карбонатна кислота, будь ласка.
Силікатна. Силікатна.
Силікатна кислота, можна.
Силікатна можна?
Силікатна кислота.
Сульфатна.
Сульфатна кислота, Саша, будь ласка. А то сульфатна? О, іди. Сульфідна. Так, трьохосновні кислоти, які ми з вами вивчили. Трьохосновні кислоти.
Ортофосфатна.
Ортофосфатна, будь ласка, Діана. Ортофосфатна кислота.
Трьохосновні, так. Тепер, будь ласка, із тих, що є, і ті, що ще залишилися, виберіть і позначте оксигеновмісні і безоксигеновмісні кислоти. І так, дивимося ті, що залишилися. Будь ласка. Ті, що залишилися.
Нітратна.
Нітратна кислота. Нітратна кислота. Є у мене на столі нітратна кислота. Яка вона?
Оксигеновмісна.
Оксигеновмісна. Так. Ще які залишилися?
Хлоридна. Хлоридна.
Хлоридна кислота. Безоксигеновмісна. Ще які кислоти залишилися?
Сульфатна.
Суль...
Сульфат.
Яка?
Сульфатна.
Сульфідна залишилася. Так. Сульфідна залишилася. Іди, Нікіта. Яка сульфідна кислота? Оксигеновмісна чи безоксигеновмісна?
Оксигеновмісна.
Оксигеновмісна. Так. Оксигеновмісна. А ти куди помістив? Оксигеновмісна. Так, дякую. І так, підводимо підсумок, Діана, будь ласка, кислоти.
Поділяються на одноосновні, двохосновні, трьохосновні, оксигеновмісні і безоксигеновмісні.
Трьохосновні.
Добре. Саша, одноосновні це ті, які кислотний залишок.
Кислотний залишок одновалентний.
Так, двохосновні це
Кислотний залишок двохвалентний.
двохвалентний кислотний залишок, звертаємо увагу. Трьохосновні
Кислотний залишок е, трьохвалентний.
трьохвалентний. Оксигеновмісні, Андрій.
Ну, у них в складі є оксиген.
Безоксигеновмісні.
Немає оксигену.
Немає.
Відсутній оксиген. Добре. І так зробимо фізкульт хвилинку.